Всім привіт! Я знаю, що іноді люди шукають собі гарні годинники. І мені подарували гарний годинник. Це Redmi Watch 5. Що тут ви побачите? І це Redmi Watch 5 Active. У Redmi Watch 5 Active є пару серій якби, товарів. Це є стандартні Redmi Watch 5 і є Redmi Watch 5 Lite. Я отримав Redmi Watch 5 Active. Що оглянемо ці часи. Я вже поносив ці часи неділю і знаю все про ці часи. І хочу вам сказати зразу про Amazon Alexa, які тут присутствують на часах. Якщо ви дивитесь цей відеоролик з Індії, там, Німеччини чи других там таких стран чи Великобританії, то вам фартануло значно, і ви можете спокійно використовувати Amazon Alexa. А якщо ви з України, там, з США чи з других стран, такі, то телефон не може підтримувати Amazon Alexa. І найчастіше це не буде допомагати. Ну, що по другим штукам. Тут є дуже багато видів спорту. От, ви можете переглянути. Там було указано, що тут 140 видів спорту. Я думаю, що це вірно. Далі тут є різні програми, як пульсометр, можна виміряти SpO2. Якщо хтось не знає, це кисень у крові. Можна виміряти стрес, сон. Ну, стрес це більше таке. От.
Можна виміряти більш нічого. Можна, якщо для жінок, то тут є цикли. Вона мені тут з. Я не змінював програму, а воно йшло вже програма. Тут є погода, тут це календар, події там. Тут воно може зчитувати нотатки, які на телефоні. Ось. Та можна телефонувати, але тільки по Bluetooth. Є таймер, секундомер, будильники і фонарик. Можна отак от зробити. Ну, а так, часи дуже гарні. Тут сповіщення, різні тут віджети. І вони мають защиту від води IPX5. Може зчитувати калорії спалені, погоду. Тут різні види спорту, Алекс. Може керувати музикою та різні інші функції. Так що рекомендую ці часи. Дуже класні, але в таких моделях, як Redmi Watch 5, я знаю, що там ще присутствує така функція, як диктофон. І в Redmi Watch Lite ще є присутствує компас. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!